Весна вступила в свої офіційні права, сніг розтанув, але замість весняних квітів ми бачимо груди сміття. Дослідники та захисники природи запевняють, сьогодні проблема побутових відходів має всесвітній характер, а планета Земля перетворюється на величезне сміттєзвалище. Проблеми екології стосуються також України.
Україна, як і інші країни світу, розвивається, і нам із Європи, і в нас з'являються все нові і нові види відходів, які людство ще не зовсім готове утилізувати. А як правило, в нас такий менталітет, там, де один пакет, як правило, через деякий час там з'явиться ще один пакет, тому що люди будуть думати, що там можна викидати, і так воно буде рости, рости, і навіть цей невеличкий маленький пакет може спровокувати того, що буде засмічена велика територія.
Розрізняють два типи стихійних сміттєзвалищ. Перші утворюються навколо сміттєвих баків, інші – на пустирях. Викидаючи сміття в неустановлених місцях, більшість не знає, якої шкоди це завдає довкіллю та скільки часу це сміття буде розкладатись у землі. До прикладу, дерев'яні віконні рами розкладаються 10 років. Шифер забере свій слід через 20, а от пластикові пляшки та гума залишаться в ґрунті на століття.
Кожен вид відходів, він може виділяти різні негативні там якби і елементи, які потрапляють в ґрунт, а в подальшому можуть потрапляти в водоносні горизонти. І ми навіть самі не задумуючись про те, що, може, ми не настільки шкодимо собі, як шкодимо своєму майбутньому поколінню.
Рятувати екологічну ситуацію закликають учасники світової програми Let's Do It World, яка об'єднує понад 13 мільйонів осіб зі 116 країн світу. В Україні уже 6 років діє цей волонтерський рух із назвою Let's Do It Ukraine. Головна мета активістів звучить у девізі «Зроби Україну чистою». Щорічно майже півмільйона українців виходять на вулиці своїх міст, щоб очистити їх від сміття. Головне завдання волонтерів – зростити відповідальність населення за навколишнє середовище.
Є така чудова фраза: чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. І в цьому році будемо робити акцент на тому, аби виховувати молодь та виховувати дітей молодшого шкільного віку екологічно свідомими.
В цьому році громадська організація вибрала нову стратегію роботи. Це літні табори в Закарпатті, літні табори в Одесі, навчальні школи для наших школярів, для наших самих маленьких.
До діяльності організації може приєднатися кожен охочий. До прикладу, Анна Бережна, 11-класниця із міста Ірпінь під Києвом, уже впродовж 2 років керує проєктом на рівні загальноосвітніх шкіл.
Мене турбує, де будуть жити мої діти, в яких умовах вони будуть жити. Мене турбує питання екології, і тому ось займаюся цим ділом. Мені класно працювати, знаходити активних і класних однодумців по всій Україні.
Дівчина розповідає, що у школах також проходять творчі заходи «Чистофест» і «Створи нове життя». Під час них учні представляють колекції ексклюзивних речей, власноруч зроблених зі звичайного сміття.
Вони робили дуже круті речі. Я реально навіть не думала, що діти можуть зі сміття такого зробити. Тобто речі не тільки красиві, а й дуже гарно будуть використовуватися в побуті. Діти стараються, діти молодці, їх теж турбує, тому що все починається з нас, все починається з нас, з дітей, зі школярів.
Приєднатись до порятунку екології країни може кожен з нас. По-перше, привчіть себе не викидати сміття поза сміттєві урни чи баки. По-друге, сортуйте сміття, яке викидаєте. Пластикові пляшки викидайте у спеціальні сітчасті контейнери, а от скляну тару можна здавати в спеціалізовані пункти, папір у пункти прийому макулатури. Використані лампочки та батарейки можна здавати у пунктах збору відпрацьованих хімічних джерел струму, місце знаходження яких у вашому місті можна знайти в інтернеті. Валерія Полтрацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.